Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування.
Пропоную скласти невеличку розповідь про свою улюблену іграшку. А допоможе нам це зробити малюнки схеми. Давайте познайомимося з ними. По-перше, треба назвати іграшку і сказати, що це іграшка. Вказуємо, якого кольору. Якщо присутні декілька кольорів, ми можемо сказати, що вона різнокольорова. Далі вказуємо, велика або маленька за розміром вона. Якщо іграшка має чітку форму, відмічаємо це. Далі вказуємо, з якого матеріалу вона зроблена. З дерева, з паперу, тканини, плюша, металу, пластмаси. Якщо можливо, називаємо частини, з яких вона складається. Вказуємо, яка ця іграшка на дотик та як я можу гратись з нею. Давайте розглянемо уважно іграшку, яку я вам приготувала, і складемо разом розповідь. Подивіться, лялька – це іграшка. Вона різнокольорова, велика, зроблена з тканини, а обличчя та руки зроблені з пластмаси. У ляльки є голова, тулуб, ручки, ніжки, на голові яскраве волосся, вушка, очі, носик, ротик. На дотик лялька м'яка. Я можу укладати її спати, годувати, одягати, катати в колясці. Я дуже люблю свою ляльку. Таку розповідь я склала про свою іграшку. А яка у вас улюблена іграшка? Розкажіть про неї. Я гадаю, що у вас вийшла гарна розповідь про свою улюблену іграшку. Дякую вам, діти, за співпрацю. До нових зустрічей!